Оце ось шкатулка, я її ґрунтувала, шпаклювала і шліфувала.
Тетяна Афанасіївна працювала на фабриці більше 40 років, виготовляла художникам заготовки для Петриківського розпису. Каже, працювала б іще, але ходити на роботу уже нікуди. Її цех вандали порізали на брухт.
Мені страшно дивитися на це ЧП, що произошло. Оце мій був другий дім, як то кажуть. Я почти половину життя чи й більше провела на фабриці. І мені, звісно, дуже прикро і хочеться плакати.
На території держпідприємства стояло 7 потужних верстатів, що спресовували тирсу на заготовки для розпису. Їх робили ще за Радянського Союзу. Металу не жаліли, тож обладнання стало легкою здобиччю мисливців за брухтом.
Це тут пресовий цех, пресовий участок, який пресував всю сувенірну продукцію, яка випускалася на фабриці. Тут стояла ось куча прес-форм, немає нічого. Це що осталося, це осталося. Вон таку продукцію тут цей цех випускав, як оце ось. Випускали з запилок, з тирси. А далі йшла ж по участках і розписували. Ну, сьогодні прийшли, бачите, що розгром повний.
Чиновник виправдовується, мовляв, фабрика занепадає і ще з 2001-го, щоб вижити, цехи здавали в оренду, та й технології виробництва застаріли.
На сегодняшний день расписываются тарелки деревянные, изготовленные из массива, то есть из склеенной древесины. Никто давно не работает с прессованной продукцией.
Тим часом Україна хоче подати до ЮНЕСКО заявку на отримання петриківським розписом статусу нематеріального культурного надбання, бо відтоді, як ми приєдналися до конвенції, тобто із 2008 року, не реєстрували там жодного здобутку.
Не все в житті політика, а є і культурні речі, які необхідно розвивати. Надання Петриківському розпису статусу нематеріальної культурної спадщини людства стане найкращою рекламою для регіону і потужним сигналом для інвесторів та туристів з усього світу.
Коли таке диво і станеться, то міністерству доведеться поспішати, бо ж майстрів, які володіють петриківським розписом, залишилося зо 200. Та й ті працюють не заради творчості, а заради виживання.
Я працював ще у старих цехах. От бачите, якраз це малюю, що заказали.
Олена Лоску, Дмитро Полонський, Василь Дендін, UBR.